Мої щирі вітання та привіт усім слухачам УХ Радіо. В ефірі програма «Відверто на ухо», студії Тетяна Зінько та Андрій Назаренко, гість нашої студії, засновник та голова благодійного фонду «Майбутнє сиріт». Вітаємо, Андрій, в ефірі. Приємно, радісно знову бачити це чудово усміхнене, приємне обличчя, щира посмішка. І саме так, і тому розмова наша теж, як завжди, буде щирою і хорошою.
Доброго дня.
Дякуємо за те, що завітали. Так, доброго дня. Ну, традиційно благодійний фонд «Майбутнє сиріт», вже трішки наші слухачі були ознайомлені з цією інформацією, так, і могли зайти на Фейсбук-сторінку, дізнатися дещо про неї, але поки що якраз хочемо поговорити про те, що Фейсбук-сторінка так трішки, скажімо так, десь...
Так. Зараз мене заблокував Фейсбук, відповідно, ці сторінки всі тимчасово пропали, але якщо щось, то заходять всі, можуть заходити на мою сторінку Андрій Назаренко особисту.
Угу. Тобто особиста сторінка. Угу.
Поки що веду як особисто. Зараз, до речі, в тренді, щоб хтось щоб голова благодійного фонду чи якоїсь організації якби доносив свої проекти, думку через свою особистість.
Трішки ближче, будь ласка. Угу. Угу.
І мені здається, що це така, з одного боку, такий виклик для мене, щоб от люди бачили ті події через якби призму тої людини особисто, хто ж той голова фонду, який ці всі заходи організовує, планує, шукає фінансування і тому подібне.
Угу.
Тому це такий експромт, будемо бачити, як це. Але так планується буквально з дня на дня, думаю, до кінця місяця створити все-таки, відновити сторінку фонду «Майбутнє сиріт».
Угу. Сторінку. Є можливість так це зробити, відновлення?
Буду пробувати, так.
Гаразд. Якраз ми сьогодні хочемо поговорити про соціальну інтеграцію, розвиток навичок для якраз вихованців благодійного фонду. Трішки хочемо поговорити про те, оскільки вже не за горами то завершення навчального року, так? Вже потім про це ще теж мова піде. Але ось зараз над чим працюєте? Зокрема, про заходи, які ближчим часом мають відбутися.
Наш благодійний фонд, він сконцентрував увагу на підготовку вихованців дитячих закладів до самостійного життя.
Угу.
Тобто соціальна інтеграція. Оскільки вони все життя живуть в таких закритих закладах, їм все дається, їм держава, благодійники все дають, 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 і цим самим люди формують таку безпорадність в майбутньому.
Угу.
Тоді діти виходять, все готове, воно ніби гарно виглядає на фотографіях, у відео, все, що люди роблять, це дуже красиво все виглядає, але коли дитина виповнюється 16 років і виходить із закладу, вона стає такою людиною, яка безпорадна.
Тобто все якби готове, не потрібно... Угу. Угу. Тобто в нас стикається вже з такими реальними проблемами, які потрібно вирішувати на місці.
Так, так. І цих людей, які возили ті чи інші подарунки, вже немає в її житті.
Угу.
Вона очікує, що буде далі все так само.
Угу. Якусь допомогу постійно, так би мовити.
Так. Але цього не відбувається. І вони тоді замикаються, ізольовуються, попадають в якісь такі неприємні ситуації, там, де простіше і легше знайти вирішення тої чи іншої проблеми.
Угу. Вирішення проблеми, так.
І тому
А легкі шляхи не завжди правильні шляхи вирішення, як то кажуть, і через...
так. І тому є така програма, вона вже триває з 2012 року, називається «На порозі самостійного життя».
Угу.
Це коли вихованці закладів інституційного догляду, де діти проживають і харчуються, і навчаються, віком від 14 до 16-17 років приїжджають у місто Тернопіль і живуть самостійним життям під нашим таким супроводом.
Угу.
Тобто ми їх розповідаємо, що як працює все, а далі вони, якщо це вже не перший візит, вони вже самостійно виконують ті чи інші завдання, які їм даються впродовж цих 3 днів.
Угу. А при цьому де вони проживають? Тобто, чи влаштовують їм десь, вони мають певні благодійному фонді?
У благодійному фонді «Майбутнє сиріт» є будинок, який у 2019 році був заспонсорований донором з Австралії.
Угу. Угу.
І таким чином будинок організований все для того, щоб діти там проживали, готували собі страви, відпочивали, дозвілля. Ну, тобто, зайшовши на наші сторінки в Інстаграмі чи Фейсбуці, ви побачите, пролистайте згори донизу, можуть побачити люди фотографії, відео, як відбувається оця соціальна інтеграція вихованців дитячих будинків.
Угу. Яка кількість вихованців на даний час налічується в фонді?
Колись ми починали з 20-25. Ми зрозуміли, що це неефективно.
Угу.
Тренери порекомендували нам, що найефективніша робота для того, щоб до кожної дитини можна поспілкуватися, почути, це 12-14 дітей. Відповідно, в нашій групі, яка проходить тренінгову програму, це є 14 молодих людей, підлітків, хлопців, дівчат з Бережанського ліцею і Тернопільського дитячого будинку.
Угу. Тобто вік від 14 і далі, так?
Від 14, так, працюємо від 14 до 17 років.
Угу. Ось, оскільки ми вже почали говорити про це, що це і підлітки, які вже, звичайно, що будуть десь шукати себе в майбутньому, і зараз вже буде так завершення навчального року. На що очікувати і чого сподіватися випускникам фонду?
Так, зараз такий період, коли ми проводимо заняття для дітей саме щоб налаштувати їх на цей вибір майбутнього навчального закладу чи професії.
Угу.
Вони зустрічаються з омріяними професіями, спілкуються, проводять час в робочій зоні, де получається, і приймають рішення, чи це їхнє, чи не їхнє.
Угу.
Таким чином, вони ще мають момент змінити думку, якщо їм так. І такі факти вже були.
що діти пішли відвідали тут профорієнтаційна і вибір освітнього закладу.
Така профорієнтація своєрідна. Угу.
Буквально от вчора в нас закінчився черговий тренінг. Один із хлопців якраз відвідував друге училище для того, щоб він хоче вибрати одну із тих напрямків професій, і він вже туди ходив для того, щоб ознайомитися, які його чекають там гуртожиток, навчальні класи і тому подібне.
Угу. Я бачу, що навіть хлопці-дівчата отримали такий досвід, це зрозуміти важливість свідомого вибору, так, розкрити свій потенціал, свої сильні сторони. Було таке, що, наприклад, діти сказали, що от дійсно цю професію я би хотів обрати, а про цю ще подумаю, бо щось з'явилися якісь сумніви.
Так, є в нас, от, наприклад, були хлопці, які кажуть, ми будемо психологами. Після того, як ми почали за чашечкою чаю на кухні, як це у кожній родині відбувається, спілкуватися, глибше дізнаватися, чому саме ти хочеш бути психологом, то ми настільки пропрацьовуємо з ними ці в розмовах, що вони кажуть, ну я би ще хотів бути інженером там дронів, я люблю щось складати, якісь техніку, то все.
Угу. Угу. Угу.
І ми кажемо, о, це в тебе альтернатива. Тому тобі треба мати про запас 2-3 якихось вибори. Ось. І таким чином під час цих тренінгів ми формуємо у них такі, щоб не тільки саме вони от сказали, я хочу бути психологом, і все, і на цьому крапка, більше я нічого не розвиваюсь, не вивчаю, бо хочу саме бути цим.
Варіанти ще.
То під час таких тренінгів і розмов вони вже думають, а можливо все-таки ще я, якщо мені там не піде, то піти, то попробувати тут, там. І таким чином мати кілька виборів у своєму майбутньому.
Ось, до речі, цікаво, як діти готуються до НМТ? І принаймні, чи можуть вони розраховувати на якісь соціальні пільги при вступі, якісь такі додаткові, так би мовити, якісь моменти?
Так, зараз держава зробить все для того, щоб діти з числа сиріт мали пільги при вступі, але вже на такій трошки конкурентній основі.
Угу. Ага.
Тобто, якщо дитина на дві дитини, яка зростала у сім'ї і та, що виходить з дитячого будинку, набрали однакову кількість балів, наприклад, там 160, то пріоритет при таких балах надаситься дитині-сироті.
Угу. Угу. Ага, зрозуміло.
Але якщо дитина набрала 160, а дитина з дитячого будинку набрала 150, то все-таки дитина з сім'ї потрапляє в навчальний заклад, а дитина з інтернатного закладу все-таки може перейти на якусь іншу спеціальність або в інший заклад піти, адже вони там в себе в анкеті можуть подавати кілька варіантів, 3-4 опції, куди вони хочуть поступити.
Угу. Ага. Угу.
Якщо вони не поступили на перше, друге, то тоді десь ідуть на третю професію.
Ну, діти займаються із таких ось звичайних сімей з репетиторами досить часто до НМТ. Як працюють ці діти? Чи немає в них такої, не то щоб можливості?
В них такої можливості немає, але якщо ми знаємо, що той чи інший хлопець, дівчина хочуть поступити в такий-то заклад, і вони відчувають, що їм треба підтягнути українську, підтягнути математику, а директор закладу каже, я не маю такої можливості їм забезпечити, то ми шукаємо благодійників, які фінансово, в основному це зараз фінансово, бо зараз всі потребують кошти, треба за роботу заплатити гроші, це ми добре розуміємо, і благодійники дають кошти, ми знаходимо цих репетиторів і забезпечуємо їх навчання для того, щоб вони підтягнули математика, в основному це історія України.
Угу. Ага, працюють, так би мовити, з ними. Ну так.
Такий вже досвід був, дуже все працює класно і поступають діти в університети.
От, зрештою, минулорічні випускники, можете розповісти, яка їхня доля, де зараз навчаються?
Так. Минулорічні випускники, завдяки тому, що ми знайшли спонсора, який проплатив репетитора, діти підтягнули навички і поступили один в університет у Івано-Франківську, один в університет у Львові.
Угу.
Одна дівчина, дівчина і хлопець поступили в технічний університет імені Івана Пулюя у нас в Тернополі. Ось, і ніби все. Це з 8 випускників.
Угу.
4 поступило в університет.
Ну, хороший результат, скажу вам так.
Так, це дуже хороший результат. Адже зазвичай, якщо є 10 випускників, один-двоє поступає в університет. Завдяки тому, що є репетитори, ми можемо забезпечити, є бажання дитини поступити в ті заклади, стараються, вони підтягують ці предмети і поступають.
Угу. До речі, бачу, що ви мали можливість, Андрій, долучитися до презентації в Тернополі такого дебатного клубу для молоді «Неформат». Трішки розкажіть про свої враження з даної такого клубу.
Це така новинка в нас в Тернополі.
Угу.
І так як я самотужки розвивав ті чи інші навики, мені цікаво передати цей досвід молодим людям, студентам, які є учасниками цього дебатного клубу, що не потрібно в собі закриватися, а потрібно якраз ця можливість неформатного такого зустрічі розвивати ті чи інші навички.
Угу. Дебатного цього клубу. Угу. Угу. Спілкування, так, і зустрічі.
І це практика, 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 яка через 5-10 років, я так і сказав прямо там на виступі, що через 5-10 років це дасть вам дуже такі успішні результати, ви зможете бути вже професійними в тих чи інших сферах. Але зараз вам потрібно відвідувати цей дебатний клуб для того, щоб ви ці навички розвивали в собі.
Якраз дебати і розвивають то критичне мислення, наскільки я розумію, то ви маєте можливість.
Формували і розвивали. Так. Критичне мислення, там дуже багато тем, і буквально 26-го навіть березня буде черговий дебатний.
Угу. Угу. Ще буде, так?
Так, він відбувається, я так розумію, щотижня.
Але все ж таки діти з будинку не мають змоги завітати на такі дебатні клуби, чи?
Ми зараз вони саме діти з дитячих будинків не мають, але випускники дитячих будинків саме такого віку 18, 19, 20, ми скидаємо їм анкету, зустрічаємося біля того приміщення, де відбувається ця зустріч, і приходимо.
Угу. Угу.
Буває так, що троє, четверо все-таки учасників долучається. Я думаю, що з часом буде збільшуватися кількість, бо тому що вони, хтось працює, хтось вчиться, і якщо захід відбувається в четвертій годині, то є можливість привести або прийти на цю зустріч.
Угу.
Якщо це відбувається там чи в першій, чи в другій, то пари в декого і нема такої можливості.
Чи є можливість спільного проводження вільного часу, наприклад, всі разом десь збираєтеся ви, чи організовуєте навіть якісь такі посиденьки, так би мовити?
Якщо брати випускників інтернатних закладів, то так, ми раз в місяць робимо такі зустрічі, де ми маємо закриту групу в Телеграмі і кажемо, що ми будемо робити якийсь майстер-клас, ми будемо там, іде якась екскурсія, зустріч робимо, якась піца, і збираємося.
Ага. Угу.
Воно не для того, щоб їх десь нагодувати чи ще щось. Це для того, щоб вони відчули підтримку і могли комунікувати, поділитися тими там негараздами, проблемами.
І комунікувати один з одним, правда? Угу.
А ми зі свого боку, як колишні вихованці, які можемо передати той досвід, їм з ними просто цим досвідом ділимося, таким чином ми їх якби підбадьорюємо, налаштовуємо їх на те, що не все так в цьому житті погано.
Я знаю, що так, є, звичайно, що прилаштовані так дітки вже у сім'ї, так, яких всиновили.
Так.
Чи спілкуєтесь ви теж з ними, чи вони от приходять на ті самі, так би мовити, ці посиденьки, ці зустрічі до вас?
Ми працюємо з дітьми, які взяли в прийомну сім'ю.
Угу.
Бо якщо вже усиновили, то ми туди вже не ліземо в ті справи.
Угу. Так, тільки якщо прийомну сім'ю.
А якщо в прийомній сім'ї, там зберігаються відповідно пільги у таких дітей, і вони є все одно частиною нашого фонду.
Угу. Ага.
Ми зустрічаємося як з сім'ями прийомними, так і з дітьми, яких вони взяли з дитячих будинків, для того, щоб ми могли передавати той досвід, як їм було жилося в закладі, а як живеться в сім'ї, щоб таку формувати у суспільстві думку, що сімейні форми виховання набагато кращі, ефективніші для формування отої соціальної інтеграції в майбутньому.
І знову ж таки бачу на вашій сторінці, що нещодавно вдалося так влаштувати Михайла у сім'ю, так, вашого випускника, я так розумію, чи ще не випускник.
Так, так. Там, він ще не випускник, але ми завчасно робимо такі кроки, щоб дитина вже коли потрапить в сім'ю, вона не потрапила у віці 17 років, 18, коли вже, ну, здається, ніби вже й пізно.
Угу. Угу.
Хоча якщо хтось із прийомних сімей хотів би взяти таку дитину, ми були би тільки за. Але зазвичай всі хочуть брати маленьких дітей, і от отець Філюк, він якраз, як сказати, взяв дитину підлітка.
Ну так. Угу.
14 років. Він ніби на фотографії виглядає там маленький, але йому 14 вже років, Михайлу, і він якраз Такий приклад, що не треба боятися брати підлітка в свою родину. І я думаю, що наступного разу, якщо <laughs> отець Філюк прийде, Олексій, до вас на студію, він може більше щось розказати.
Угу.
Або...
А ви отця Олексія вже скільки дітей, до речі, є?
Ну, в нього було, я думаю, 4. Один вже одружений, має дитину, вже він якби вже дідусь для них, але ще є троє залишилося.
Угу. Ага, зрозуміло. Дуже, до речі, гарно отець Олексій поділився, що матиму четвертого синочка, народженого серцем хлопчика, щойно забрали під опіку з Бережанського ліцею і веземо додому, так.
І ми дуже, до речі, дякуємо і службам у справах дітей, і закладам, директорам закладів Бережанського ліцею і Тернопільського дитячого будинку, які сприяють тому, щоб діти потрапили в сімейні форми виховання.
Угу.
Бо ще років 10-15 це була дуже велика проблема. Сім'ї хотіли взяти дитину, але заклади боялися, що їх закриють, що вони не будуть мати роботи.
Ага.
Але зараз в зв'язку з реорганізацією їм дали альтернативу, що ви не втратите роботу.
Угу.
У вас будуть діти, які мають батьків, але потребують освітньої послуги.
О, це дуже добре.
Тобто вони будуть все одно приходити до вас в заклад, вчитися, але ночувати і жити вони будуть в сімейних формах. Тобто це не є, ну, тобто і їм ситуація стала зрозуміла, і вони зараз з великим таким вже з відкритим серцем йдуть, співпрацюють і йдуть на те, щоб дитина, яка не має батьків, яка зростає без того її такої сімейної опіки, йшла все-таки в прийомну сім'ю або була усиновлена.
Ага. Співпрацюють, так? Я сподіваюся, що і надалі ця співпраця лише збільшуватиметься.
Я теж дуже сподіваюся, так.
А ще ось є такий процес, одне із, що би я хотіла ми обговорити, побачили інформацію, що ви взяли участь в обговоренні проекту плану заходів впровадження стратегії забезпечення права кожної дитини на сімейне оточення, так?
Так.
Тобто це десь у нас теж було.
Це зараз така є обласна, вона є взагалі національна, але є в кожній ще області при облдержадміністрації нарада, така якби комітет такий, який напрацьовує бачення через 5 років, як
Угу. Ага. Стратегія такого розвитку на 5 років.
стратегія розвитку, щоб кожна дитина зростала в сімейному середовищі.
Угу.
І що для цього ми, як громадськість, як державні громади, мали би робити, щоб прискорити цей процес, адже в нас таке бачення, що до 2028 року діти, які зростають без батьків, жили в сімейних середовищах або в якихось таких умовах, наближених до сімейних, якщо все-таки немає для них сімей.
Мали би робити, так? Ага.
А заклади все-таки існували суто для того, щоб надати ту чи іншу послугу, освітню, медичну, якщо там діти з певними
Угу.
з інвалідністю, так.
Потребами, так би мовити. Угу.
Тобто і заклади будуть покликані для того, щоб надавати ту послугу, а не забезпечувати і житлом, і харчуванням, і всім-всім-всім, тільки чим це.
Угу.
Тобто
Тобто це мають затвердити цю програму розвитку, так, і тоді вона вже вступить в дію, якщо все буде гаразд.
так. Це така стратегія, на якій якраз наш фонд, він якби єдиний в області, який точково працює з дітьми-сиротами, позбавленими батьківського піклування, з випускниками інтернатних закладів, з прийомними сім'ями.
Угу. Ага.
Тобто ми не розпорошуємося ще на інші категорії, які потребують допомоги, адже існують багато благодійних фондів, громадських організацій, які повинні були б робити цю роботу.
Угу.
Тому у нас точково, але роботи все одно вистачає. Хоча, здається, ніби там, ну скільки, ну до 100 таких дітей і молоді такого статусу, але роботи хватає, адже це специфічна така...
І ви з цим всім справляєтесь. Ну, не самотужки, є якась команда, яка допомагає.
Ми справляємося, тому що так, є команда в нас, Володя, Зоряна, є волонтери, які, ну, є випускники, які теж приходять, отак як ми вже говорили попередньо, приходять, діляться досвідом, про них знають ці молодші, і вони от як чують розповіді вже цих старших випускників, яким там, наприклад, по 23, 25, 26 років, вони сприймають цю інформацію, і я вважаю, що впливає це на їхній такий світогляд також.
Угу. Угу. Війна все ж таки внесла свої корективи. Відчувається десь якась недостача чи то саме благодійників якоїсь їхньої допомоги, навіть тих самих волонтерів. Щось позначається це на роботі фонду?
Так. Буває таке відчуття, що, от, наприклад, нам потрібно зібрати кошти для проведення того чи іншого заняття, тренінгу. Зазвичай кожен таке заняття, приїзд дітей, це заплатити за пальне, це за домовитися про продукти харчування, щоб діти мали гроші кишенькові для того, щоб купити ті продукти, це для того, щоб оплатити тренерам, професіоналам за їхню роботу.
Угу. Угу.
Це потрібно десь приблизно до 10 тисяч гривень. Воно, ну, окуповується, адже це інвестиція, яка дає результати. Таким чином, відчуття, коли збираєш такі, ну, кошти від людей, то розумієш всередині, що це треба на армію, що ці гроші краще б спрямувати на армію, але як не раз чуєш в різних сюжетах, в телебаченні, в радіо говорять про те, що кожен працює на своєму фронті.
Угу.
Відповідно, наш фронт – це діти-сироти. І, відповідно,
Так.
я в цей такий переборюю в собі такі відчуття, що треба підтримувати армію, і все-таки йду і звертаюся до благодійників підтримати ті тренінги.
Угу.
І дуже дякую людям, які розуміють, до речі, цю проблематику і донатять у наш фонд. І, ну, ми поки що як кажуть, задоволені тим, так, задоволені, що знаходяться люди, які донатять саме от на розвиток і підтримку дітей-сиріт.
Так і має бути у справжніх українців, так. Молодці, думаю, так і буде і надалі.
Так.
Андрій, з 7 по 9 березня 12 ваших підлітків отримали знання і практичні поради з особистої гігієни. Що це таке було? Розкажіть більш детальніше нам.
Кожен тренінг, кожен приїзд дітей у місто Тернопіль, він має якусь тему, розвинути якусь тему, яка є важливою.
Угу.
Враховуючи наш досвід, як ми спостерігаємо за дітьми, ми бачимо ті чи інші проблеми і формуємо тему.
Угу.
Що ось минулі там рази була тема про особисту гігієну, здоров'я.
Угу.
Хочеться, щоб у дітей із закладів формувалася така відповідальність про своє тіло, про гігієну, про своє здоров'я, до кого вони повинні звернутися, якщо виявили ті чи інші це, що не приховувати.
Угу.
Якщо виникла якась, бачиш, відчуваєш, що якась є проблема зі здоров'ям, звернися, не приховуй. Адже підлітки, ми так спостерігаємо, вони намагаються бути героями такими, і коли вони хворі, вони не хочуть про це сказати.
І замикаються десь в собі, думають, що все. Угу.
Вони думають, що це зараз, я якийсь хворий, значить від мене всі зараз відвернуться.
Ділитися, так. Ага, ну так.
І от буквально свіжий випадок був минулий раз.
Приховують десь це.
Дитина обдурювала лікарів і це, що він хворий, він кашляє, в нього температура, але він так хотів на ті тренінги, що скривав цю, поки діти вже не сказали, що в нього температура, він кашляє, то все.
Недовго, так би мовити.
Але ми, так як ми такі, як кажуть, все-таки хочемо, щоб вони приймали участь, ми дозволили цьому хлопцю прийняти участь, попри те, що в нього і температура, і кашель, бо ми розуміємо, що хоче він брати участь в цих тренінгах.
Угу.
І тому ми під час цих тренінгів про здоров'я ми запрошуємо молодь, наближену до їхнього віку, щоб вони їм розповідали про ці всі моменти. Вони готують для них різні майстер-класи, цікаві інтерактивні бесіди, ігри, для того, щоб діти наші засвоювали цю інформацію краще. Бо коли приходить хтось з лекцією і розказує, як чистити зуби, чи як там доглядати за своїм тілом, воно одне. А коли це все роблять люди, наближені майже до їхнього віку, їм це дуже цікаво.
Десь однолітки майже та наближені. Угу.
І тому ми намагаємося, ми розуміємо, можливо, що у цих молодих людей ще досвіду такого нема життєвого, але це для них вже є як і старт для них самих, студентів. І це їм потрібно як для їхнього, можливо, освітнього процесу в університеті, так і для їхнього майбутнього. Вони, може, хтось з них стане в майбутньому тренерами, піде в соціальну сферу, адже це кафедра соціальної роботи.
Угу.
соціальної педагогіки, вони саме приходять до нас у фонд і проводять саме такі заходи для дітей, дітям.
Угу. І для них практика так своєрідна.
Так, для них це практика, і коли ми питаємо дітей, як вам було цікаво, дуже тішаться, знайомляться, це і соціальні зв'язки, вони зразу в інстаграмах, вже там в фейсбуках діляться контактами, і це дуже, ну, добре, сприятливе середовище для їхньої соціалізації.
Так, так. Погоджуюсь. Ну і на завершення, Андрій, трішки ще розкажіть про, оскільки вже таке швидке потепління, і ми вже попередньо у нашій програмі ще коли з вами коли зустрічалися, говорили про проект «Наша теплиця», на якій в нас стадії розвитку, що зараз вже зібрались і посіяли, чи ще що плануєте?
Так. Так. Так як вже ми спостерігаємо, що потепління прийшло раніше, ми зазвичай щось вже садимо, сіємо, це десь квітень, середина квітня, кінець квітня, то в цьому році ми вирішили, що треба вже все раніше зробити і підготували вже ґрунт для того, щоб вже садити, сіяти.
Угу. Угу.
В цьому році ми вже посіяли листя салати, оскільки це такий продукт, який швидко розлітається нашою громадою тернопільською.
Угу.
Тобто, як тільки бачать тернополяни, як в нас красиво розростається листя салату, він такий пишний, ми беремо тих такий трохи кращого і якості листя салату, всі там магазини, ресторани, вони замовляють цю продукцію за благодійні внески у благодійний фонд.
Ага. Угу. Угу.
Але є такі заклади харчування, які харчують наших дітей під час тренінгової програми, і ми їх, звичайно, ми би в них не брали ніколи би гроші, ми їм просто приносимо як подарунок листя салату, тобто достатньо.
Ага.
А також плануємо посадити в цьому році перець. Він також, по-перше, дуже довго може стояти, і магазини можуть його прийняти під реалізацію. Таким чином, кошти благодійні вони надішлють вже після того, як вони
Угу.
зможуть реалізувати цей продукт. Також плануємо, можливо, посадити руколу, бо також до салату вона дуже добре йде, і помідори, і думаємо ще про огірки, але ще так не впевнені. Тобто у нас ще все в роздумах.
Ага, ясно.
Ось.
Добре, де можна буде отримати інформацію про те, ну, зрештою, що вже гарно виросло в вашій теплиці і взагалі про благодійний фонд? Ну, ми вже почули, що так буде створена сторінка, але поки що.
Так. Поки що саме більше інформації і швидко знайти, це просто задаєте пошук «Майбутнє сиріт» в Інстаграмі.
Угу. Це найшвидше, так.
Це найшвидше, там вже...
Або Андрій Назаренко у Фейсбуці.
Або Андрій Назаренко у Фейсбуці.
Угу.
І якщо ви бачите оце на мені зараз сведер, <laughs> до речі, саме якраз аватарка, я в цьому сведері, тому так буде швидше знайти, хто такий Андрій Назаренко.
<laughs> А, так, до речі. Так, це для ідентифікації, так, зокрема.
Так, бо їх є, може, багато, цих Андрій Назаренко, то якщо я не знаю просто, чи його видно <laughs> на камері, так.
Угу. Будемо знати, светрик, до речі, це окремо якраз. Так, ну, видно, я думаю, теж гарно.
Тож, спасибі. Андрій, ну і на завершення нашої програми традиційне побажання нашим радіослухачам.
Бажаю нам усім перемоги, щоб ми вже швидше перемогли, здобули свободу, були вільними і змогли більше просто втілити багато проєктів спільно з слухачами, глядачами, адже тернополяни дуже долучалися багато до війни, до благодійних програм нашого благодійного фонду.
Угу.
І зараз, звичайно, все зменшилося, і тому побажання нашим людям перемоги, свободи, щоб ми змогли вже не думати про військові такі речі, а про вже такі, ну, дітей-сиріт, інші соціальні сфери, щоб це все вже десь було в минулому, але тільки збереглася пам'ять про героїв, так.
Там. Там. Дай Боже, будемо на це глибоко надіятися, вірити. Дякуємо, Андрій, за змістовне інтерв'ю, за чудову подачу тої інформації, за той позитив, який отримали. Дійсно, я сподіваюся, що таке чудове ваше бажання допомогти тим дітям обов'язково, що десь там, як то кажуть, і на землі, і на небі, так буде винагороджено.
Так.
Тож сили і наснаги, і до зустрічі ще в ефірі УХ Радіо.
Дякую. Все, всім удачі.
На все добре, до побачення.
Реклама на УХ Радіо.